Дата, що змінила хід історії України. 21 листопада, у День гідності та свободи, в Івано-Франківську традиційно згадують події Майдану та вшановують тих, хто стояв та продовжує стояти за власну гідність та свободу нашої держави. Цьогоріч відзнакою "Зміни світ на краще" імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика нагородили 21 людину.
Це направду це дуже важливо пам'ятати, і потрібно мати розуміння того, за що вони йшли. Ну не тільки Небесна Сотня, так, а за що взагалі вийшли люди на Майдан. І як ми бачимо, як би це не виглядало сумно, але до сьогоднішнього дня ці події не можуть завершитися, і ще не зрозуміло, коли вони завершаться. Але Майдан, знаєте, як кажуть, почалася війна, потім почалася повномасштабна війна. Для мене війна почалася якраз, напевно, сьогодні.
Молодим студентам, молодим науковцям, адже це медаль в пам'ять Романа Гурика, в пам'ять його подвигу. Кожного року вибираємо тих дітей, ту молодь, яка заслуговує, яка волонтерить, яка має здобутки в спорті, яка має здобутки в науці, в навчанні. Таким чином ми хочемо продовжити ту ідею Романа Гурика в тому, що людина повинна бути розвинутою, людина повинна мати здобутки як в громадському житті, так і в науковому житті, але в першу чергу повинна бути патріотом.
Роман Гурик сповідував принципи Майдану, так, гідності та свободи. І отримання цієї відзнаки за освітню і громадську та волонтерську діяльність є для мене дуже вагомою, адже ми, як молоді люди, маємо продовжувати ті цінності, які декларували всі учасники Євромайдану. Ця відзнака означає так, фіксацію того, наскільки є важливим участь кожного у творенні нашої майбутньої України і наскільки відповідально продовжувати робити цю роботу.